Volleyball for all 2017 – відкритий волейбольний турнір за участі спортсменів з вадами слуху. Цими вихідними провели у Краматорську. Змагання організовані ПРООН з метою залучити до спорту всіх без винятку, у тому числі і людей з інвалідністю. Всього на полі зустрілися 5 команд із представників Краматорського УТОГу, студентів та містян. Як боролися за м'яч, дивіться далі у сюжеті. Дух змагань, безбар'єрне спілкування через спорт та позитивний настрій стали основними складовими волейбольного турніру під назвою «Volleyball for all -2017». У залі 35-ї Краматорської школи зустрілися 5 міських збірних команд, одна з яких представляє Краматорське об'єднання глухих. Гравці з вадами слуху себе назвали переможцями та першими взялися за м'яча. Волейболом вони займаються більше 10 років. І хоча професійного тренера команда не має, своїх суперників з медичного університету змусили попотіти.
Мы шли почти очко в очко. То мы немного выигрывали, потом они нас догоняли. Ну, достаточно тяжело. Первую партию, я думала, мы проиграем. Но потом как-то замены, замены, и как-то мы разыгрались, сыгрались, ну и как-то выиграли. Команда, я считаю, достойная, техника у них есть, хорошо в защите играют, подачи хорошие.
Так, звичайно, корисна була гра. В техніці дуже корисно. Якісь прийоми для себе взяли. Тільки позитивні емоції. Єдине, що погано, що немає професійного тренера. Самоучки. Ми просто самоучки. Щось копіюємо, щось дивимося, щось для себе беремо.
Такий спільний турнір став до вподоби не лише волейболістам. Вболівальникам гра теж подарувала гарний настрій.
Хлопці, звичайно, грають добре. Дуже раді, що прийшли, що організували такі турніри. Дуже цікаво, настрій супер. Дуже приємно було, що наші хлопці, які не чують, грають, збираються і вболівальники. Кожен за свою команду вболіває. Сподіваємось, наші, звичайно, програли в першій грі, але ми мовчимо, тримаємо кулачки, щоб далі перемогти.
Так, дуже цікаво, вболівали за команду, що не чує переможців, вони повинні перемогти. Так, звичайно, потрібні такі заходи, тому що люди з вадами слуху повинні якось показувати себе.
Спортивний турнір «Volleyball for all 2017» у Краматорську проходить вперше. Він організований за підтримки ПРООН, Швейцарської конфедерації та Королівства Швеції у рамках проєкту «Відновлення врядування та примирення в охоплених конфліктом територіях».
Цель этого мероприятия, можно сказать, что два цела. Первая – поддержка как бы здорового образа жизни. И вторая – показать, что мы все равны, что может быть люди, у которых есть какая-то-нибудь инвалидность, могут быть люди в инвалидных колясках или люди, которые не слышат. Но есть вещи, которые нас объединяют, например, спорт. И здесь прекрасно видно, что можем все заниматься, можем даже друг с другом общаться.
И думаю, очень интересная информация, что мы его не придумали, его придумала девушка, которая, она не играет, но она фанат одной из команды, команды людей, которые не слышат, которые их назва победители на сегодня.
Ідея виникла, власне кажучи, так. Краматорці, що не чують, давно грають у волейбол. І коли зустрілися з Маркетою, обговорили питання, що дуже б хотіли зіграти з командами, які чують, а там як вийде. Гра чудова, незважаючи на те, що ми програли в першій грі. Тримаємо кулачки за своїх.
Завітали підтримати гравців також волонтери зі Словаччини та Індії. Рупмані, наприклад, сама має вади зі слухом, але це не заважає їй допомагати іншим людям, причому за межами власної країни.
Я зараз вивчаю українську жестову мову. Вона зовсім відрізняється від інших мов, тому що навіть спасибі жестикулюється по-іншому, не так, як у моїй країні. Зараз я в Україні вже сьомий рік. Я зустрічаюсь з нечуючими людьми. З УТОГу я працюю та допомагаю людям з інвалідністю. Я так само не чую, як і вони. Я розповідаю, що немає нічого неможливого, щоб люди не думали погано, не опускали руки та не втрачали надії. Людина з інвалідністю може знайти роботу.
Я в шоке, потому что здесь возможно видеть, что здоровые люди, люди с инвалидностью играют, это есть матч, это не только сказать, что мы и поиграли, но это очень серьезный матч и очень хорошее качество. И я вижу, как много помогает это этим всем группам, что могут подружиться, могут коммуницировать, говорить друг с другом. Это есть шок.
Такі заходи сприяють поширенню толерантності у суспільстві, запевняють організатори. Чи вдасться зробити турнір регулярним, поки відповісти не готові. Тим часом на учасників цих змагань чекали приємні сюрпризи. Для переможців, а це команди «Альянс», «Мінікам» та ДНМУ – це кубки, для інших гравців – футболки. Надія Задорожня, Олександр Батарчук. До тебе.